Добрий день. Маю отакого тракторця Кентавр двісті. Якщо є в кого які питання, чи що він може і як він працює на землі, задавайте, я дам відповідь вам повну, в повному обсязі, тому що в інтернеті по них дуже мало інформації. Він куплявся новий, що він, на що він здатний і що він з собою тягає, тому що до нього є абсолютно всі приблуди, сажалки, копалки, ну, косарки немає до нього, але він здатний і на це. Ну, є вона, але її треба буде переварити, зробити під нього. З ним я працюю вже рік. Брався він на одній фірмі. В принципі, поломок ще ніяких не було. Одне, що погано заряджає стартер, не стартер, а генератор, акумулятор. Я поставив новий шістдесятку з автомобіля. Що буде далі, воно покаже. А зараз він стоїть, жде свого дня, який буде працювати. Ну, а як вийде, я вам його зніму на покатухі, як ми поїдемо з дітьми покататися, я вам покажу його. В принципі, тут рама бралася з усиленою рамою, він з широкими колесами. Альтернатива мотоблоку, що вся навісне підходить з мотоблока. Навісного в мене дуже багато до нього, так що будемо працювати. Поки що я дуже довольний ним, але був вибір між, між кентавром і шифенгом. Захотілося, звісно, шифенг, але поки працюємо на цьому. Дивіться, по цьому трактору ще те, що я доварив до нього балон з газу, з газового обладнання автомобіля для противаги. Рульова в нього не дуже великий виворіт, і коли на блокіровки їдеш, він погано підрульовує. При установці цього балону руль, рульове стало більш щеплення передніх коліс із ґрунтом, виворіт набагато кращий. Ну, цього недостатньо для великої маневреності на малих ділянках, так що користуємося тим, що поки є. По лакокрасочному не дуже, звісно, він, але працює як може. Це у нас інструменти тут знаходяться, бардачок.
Тут дивіться, в мене йде фреза. Фреза, звісно, теж така, ну, з мотоблоком її не порівняти, тому що мотоблок ти можеш придавити сильніше. А тут треба, мабуть, додати більше ваги на фрезу. Що саме тут таке воно, розумієте, дуже короткий циліндр. Його ход дуже малий. Коли мені треба дуже глибоко заглубити фрезу, я вам зараз покажу. Я беру отакі пластини, ось, і додаю от сюди отак їх, щоб фреза е, лягала більш до землі. І тоді він більше захвачує фрез... землі, ґрунту, глибини, але ж дуже велике йде навантаження на цеп. На цеп, і його дуже сильно, бачите вже, як воно вже розтягнута цепочка. Ну, а так все працює поки добре. Щеплення теж нормально. Ручник теж працює добре. Так що якось так.